І так, набравшись терпіння, продовжуємо ремонт нашої улюбленої раколовки. Всередині поміщається дріт, треба його провести через цей хомутик, щоб не чіпляти нового, максимально економимо. Робота не важка, але треба бути дуже уважним і обережним, щоб цей дротик нічого лишнього не займав, а разом з тим попав під цей хомутик, який добре видно по швові сітки. Вуаля, маємо просаджений хомутик. В кінці прутика заводимо деталь, яка є в нижній частині сітки раколовки. Але обережно, щоб прутик ніде не пройняв ніяке вічко. І в кінці тільки насаджуємо. Перевіряємо, чи добре нанизали, дивимося, щоб сітка до хомутика ніде не була зачіплена за дротину. Після проведених маніпуляцій, як бачимо, результат: сітка натягнута на каркас, але верхня частина ще не складена. Перевернули, і отак от раколовка потихеньку починає розкладатися. Потихеньку заводимо відповідні запчастини в отвор і отримуємо натяг. Вуаля! Накладаємо відповідну матерію на верхню частину. Трошки проймаємо, щоб був захват на різьбі. Сітки з усіх сторін бажано. І будемо прикручувати деталь. Беремо відповідну частинку, проводимо і легенько собі закручуємо. Вітаю вас! Залишилось протягнути відповідний шнур, і раколовка готова. Причепили нитку, все перевіряємо, чи файно працює. Складаємо. Трохи творча невдача з першої спроби. О, о. Як бачимо, все зложилося. Тепер складаємо по-новому. Уже з допомогою нитки. Вуаля! Я вас вітаю. Дякую за перегляд. Очікуємо нових роликів. Дякую за увагу. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. І нажимайте дзвіночок.